Визначати прогноз погоди – завдання не з легких, і синоптики іноді помиляються з датами. Очікуючи різкого похолодання вже на цих вихідних, вони трохи схибили, адже за оновленим прогнозом суттєве зниження температури заплановане в Україні з понеділка, двадцять третього жовтня. Так, понеділок буде ще більш-менш теплим. В більшості областей, окрім зниження температури, яке поки що омине південну та східну частини країни, очікуються незначні опади. Найпрохолодніше буде на півночі та північному заході. Вдень тут прогріється повітря до плюс шістнадцяти. Вже на наступний день, двадцять четвертого жовтня, синоптики обіцяють зниження температури в південних до плюс вісімнадцяти та східних областях до плюс чотирнадцяти вдень. Місцями в Україні дощитиме, однак здебільшого очікується хмарність з проясненнями. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. В середу, двадцять п'ятого жовтня, хмарність з проясненнями збережеться тільки в Криму, на Одещині та Луганщині. Решту територію накриють опади. Найбільш інтенсивними вони будуть на заході, півночі та в центрі України. В Ужгороді сонце взагалі марно чекати за хмар, вважають синоптики. В четвер, двадцять шостого жовтня, на території України температура повітря коливатиметься від плюс вісьми у Чернігівській до плюс двадцяти в Криму. Здебільшого очікується вдень плюс дванадцять плюс п'ятнадцять в залежності від області. П'ятниця, двадцять сьоме жовтня, продовжить тенденцію зниження температури. Поки на півдні ще можна очікувати тепла, в Чернігові на півночі вдень до плюс сіми, в Харкові до плюс дев'яти, а в Сумах максимум плюс п'ять. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!